Старий добрий 1.9. Passat B5, 96 рік, здається. 98-й. 98 рік. Трохи вже він втомився, як бачите, в маслі. Заїхав на заміну ГРМ, на заміну помпи. Кондиціонера нема. Тут ось таке. Саме головне — це помпа. Я сюди ним заїжджав. Дивіться. Зараз знімемо, подивимося, що вона там має всередині. Тут у нас крильчатка вже адаптувалася під ситуацію. Дивіться. Підшипників взагалі немає. Трохи вона тарапаніла, напевно, чи шуршала. Шуршала перед заїздом. Дивіться. Ого. Нова помпа на місці, ремінь на місці, трошки під ремнем відмив. Не все, бо тут все мить, то трохи.
Так нормально, мийка ж є.
Да. Все зробили. Клапанну кришку, прокладку замінили. Запалення виставили. По індикатору все можна збирати. Так, шановні, всім доброго вечора. Готуйте чайок, пиріжки, бутерброди. У мене знову Audi, на цей раз A8. Я так розумію, десь приблизно 98 рік. Двигун маємо AQF. І ситуація по даному автомобілі. Маємо сторонні шуми перших 3 секунди після простою день-два. Потім на протязі дня запускаємо і нічого не чуємо. Ми вже сюди заїхали, цей звук ми вже не почуємо, але запущу двигунець, почуєте, як він працює. Під час запуску клав руку на башмак туди і сюди, нічого взагалі не чути. Звук десь отут посередині. Дуже схожий такий ніби застуканий двигун, але людина з цим стуком їздить уже близько року і все добре. І все добре. Нема задньої передачі, поки не прогріється. Я думаю, з цим не зв'язано нічого, але так, для загальної інформації. Така ситуація. І навіть, чесно кажучи, не знаю, куди лізти, що розбирати. Дуже цікава ситуація. Стук десь отут чути гарно. Що де, не знаю. І чому на протязі дня більше його не чути, також не можу сказати. Ох, бачив, у нас сапун викинутий. Маю на увазі мембрана сапуна напряму йде у двигун. Ну, я думаю, що з цим не зв'язано також. Що воно таке, Бог його знає. Зараз запустимо.
Мабуть, він троїть. На одометрі маємо 368 тисяч пробігу. Працює зараз на бензині. Газ ось так у нас лежить. Зараз сторонніх шумів взагалі ніяких не чути. Та почали працювати всі циліндри чи що? Газ включився. Який був колись прекрасний автомобільчик, га? Повністю алюмінієвий. Не гниє, гарні здорові колеса. На жаль, на жаль, вони вже своє віджили, ці автомобілі. І таких уже не буде. Таких уже не буде. Цих автомобілів була душа. Погляньте, скільки ззаді місця. У нас тут алькантара, алькантара. Потолок, блін, провіс уже, але алькантара. Шикарні автомобілі були. У нас навіть задній ряд ось. Ну, не рухається. Щось там рухається. Да. Тут щось вмикалось, вимикалось. On-off. Що це таке, не знаю. Підсвіточки. На жаль, випало. Ось так. Роки беруть своє. Були дуже прекрасні автомобілі. Дуже прекрасні. Да. Панелька така на 98 рік. Ви представляєте, що це тоді було? Двохзонний клімат. Потрібно вимкнути. Це був апарат. Мрія багатьох чоловіків і жінок, напевно. Читаємо. По двигуну маємо вже одну помилку, по коробці. А де це вона? Нестабілі. По двигуну 7 помилок. Коробка 0 помилок, а назад не їде. Коротше, читаємо. Так, двигунець.
Клапан регенерації топлива. По подушці. Датчик положення розпредвала. Ряд 1, це в нас права голова. Так. Перестановка розпредвала раз, два. Неправильно. Стоїть ліва голова. Тобто два датчика розпредвала по ходу не роблять. Ну не факт. Ну не факт. Все стерлось. Запустим. Так, у нас парковка. Отак вона паршиво-паршиво працює. Датчик розпредвала не робить на правій голові. Не працює. По розпредвалах ми перший не бачимо, там у нас обрив. Тут у нас задане по нулям має бути, а в нас мінуса. Давайте зробимо тако. Це ми відключимо. Це включимо. І погазуємо. Реакції ніякої. Так, ну я не знаю, нам є спіця АБС. Ззаді зліва обрив. Я не буду стирати, там більше все, що обрив, так і є. Коробки передач помилок нема, у нас не їде назад, прибори нам не потрібні. Ну, оце тут фари, оце все це таке. Так, ранішній запуск. Сьогодні майже не стукало.
Глуши! Ось так, хлопці, отакі стуки. Вчора було набагато більше. Ну що, зніму цю кришку, цю не буду чіпати, оцю зніму, подивимося, що там. Що то таке? Ну, я даю зразу гарантію, що це не натяжник. Це 100%, що це не він. 100%, це щось в двигуні. Будемо телефонувати до власника, казати, що потрібно знімати двигун і розбирати, повністю шукати цей стук. На місці знімати головки я не бачу смислу. Можливо, їх і не будемо знімати. Можливо, будемо розбирати тільки низ двигуна. Ну, клапані кришки скину. Зараз цю скину, подивлюсь, що там. Ну, це не він. Зняв я клапанну кришку. Значить, оцей кусочок башмачка я знайшов ось тут лежав. Так. Там воно вже давненько черкає. Ну, я не думаю, що оце буде стукати. Це буде створювати шорхіт, а не стукіт. Навіть на холодну, навіть при першому пуску це буде шорхать, а не стукать. Так, далі. Там у нас знизу цепка натягнута. Цепка натягнута. Тут не воно стукало. Проблемка є, але стукало не воно. Не воно, зовсім інший стук. На жаль, сьогодні був зовсім не такий стук, як завжди. Це не воно. Не воно.
Це не воно.
Дивіться, як під'єднаний вакуум. У нас ось регулятор тиску палива. Вакуумна трубка під'єднана до ось цієї вакуумної трубки, яка йде на клапана вентиляції, клапана допалювання суміші. Типу ЄГР, але це не ЄГР. Туди воно пішло. А сюди має йти ось з цього клапана. А з нього йде на тройнічок, це звідси і пішло на газ. Тобто цей клапан по факту нічим не керує. Просто тут в нього вакуум іде. Ось. Звідси вакуум і звідси вакуум. Ну і тут, відповідно, також тиск палива нічим не регулюється. Ну тут таке попутнє, але проблемка тут є, але це не воно. Будемо це усувати, я так думаю, і заодно дізнаємось, воно чи не воно. Тут два варіанти: або поставити нові башмачки, або, щоб уже точно знати, замовити новий фазорегулятор. От так. Так, поки знімав, верхній розсипався, ну і ось бачимо, нижній також відпав. Також був поломаний, цей кусочок лежав там знизу. Башмаки поломані. Зараз встановлюю, в мене є З попередньої Audi власник дав добро взяти його башмачки і встановити сюди. Ставимо. Ну і завтра зранку чи коли пробуємо запускати. Ну, я думаю, що це не воно. Прокладки під натяжник нема, будемо ставити стару. Стару. На герметик. І не серчайте, так воно і буде. Але не ось так, подивіться. Такого я робити не буду. Будемо трошки легше герметиком мастити. Так, знявши з натяжника фіксатора, що я, хлопці, замітив? Що я міг бути неправий. Дивіться, як натяжник рухається в корпусі. Сподіваюсь, на камеру буде видно. Вам потрібно звернути увагу на ось цю частину. Ця частина рухатись не повинна. Блін. Бачите? Дивіться. Чи не могло оце стукати? Ну, шарик ходить, дивіться. Ну, шарик таке, ось. І він вклиняний. Він вклиняний, він не працює. Ось. Коротше, я буду казати, що його потрібно міняти повністю. Якщо ні, ставимо назад його, нові башмачки. Ну, це мені здається, що так воно і буде. Ну і пробуємо тоді запускати. Ну, блін. Можу помилятися відносно стуку. Воно не воно. Бачите, як може бути? Вклиняний. І можливо, то, що він рухається весь всередині повністю, чи не могло воно створювати стук. Ну, я руку клав, не чув там, хір його знає. Але маємо таку ситуацію. Рекомендую повну заміну, а це потрібно чекати. Чи він захоче, не захоче, не знаю. Або ставити ті башмачки, ставити назад і їздити далі. Приїхав натяжничок по фірмі Оска. Оска, ви вже її могли бачити в мене на каналі. Цей натяжничок на Audi я робив. Виготовлення цих натяжників доволі непогане. Зараз я дістану. Значить, дивіться. Яке виготовлення. Все чітко. Стоїть сіточка. Все як не може бути. Ну, тут якесь подерте, я думаю, це не страшно. На оригіналі що у нас? Ну, там таке воно. Коротше, я вам скажу, що він майже нічим не відрізняється від оригінала. Маю на увазі зовні по виготовленню. Прекрасно. Все встановлюємо. Єдине, що на ньому немає. А, ну якийсь номерок є. На оригіналі він вилитий, а тут он лазером вибитий.
Будемо встановлювати, збирати і запускати. А потім вам розповім. Так, пробуємо запускати, якщо не сів акумулятор. Дало. Все, отбой. Так, підзарядили акумулятор, пробуємо запускати. Дало. Стук остався. Ха-ха-ха-ха. Як я і казав, одну проблему ми усунули, але це не вона. Стук набагато глибше, десь отут він. Потрібно знімати, розбирати двигуна. Але власник не хоче, каже, а навіщо його розбирати? Ви що, не знаєте, де що стукає? Я не знаю. Все. Зараз йдемо кажемо. Мені здається, це буде на цій історії буде крапка. Власник не захоче далі робити. А якщо й захоче, то це буде дуже довга історія. Ще одна Санта-Барбара про Ауді. Ну, далі буде. Так, шановні, історія по Ауді закінчується. Як на мій слух, звук залишився, але якийсь він став тихіший. Минулого разу запускали зранку, і в мене камери не було. Ну, в принципі, так само, як і сьогодні. Звуку не було взагалі. Сьогодні я запускав у салоні, звук чув. Але, можливо, за те, що я був у салоні, то я чув не дуже. Хлопці, які стояли біля автомобіля, то казали, що стукає файно. Ну і покажу вам, як він працює. Не файно працює він. Зовсім не файно. Це вже він прогрівся, а на холодну взагалі страшно. От так він працює. В п'ятому циліндрі є якась проблемка. Підтрикує він. Коротше, все. Пробіг 368. Гарний автомобіль, але, скажімо так, його замучили, заїздили. Не берегли, не гляділи, а теперішній власник вже має, що має. Отака історія. На жаль. Гарний був автомобіль, дуже гарний. Ну, в принципі, і є, але щоб його поставити на ноги, скажімо так, потрібно йо-майо коштів. Йо-майо. І терпіння, і коштів, і всього. От так. Міняю масло на автомобілі, видали військовим. Температура двигуна приблизно 50 градусів. Відчувається теплий. Ось так біжить масло. А відразу відкрутив, воно хотіло не бігти, а падати. Чимось таким його взяти, показати, яке воно.
Ось таке воно, дивіться. Бачите? Солідол. Зараз, напевно, зіллю, фільтра не відкручую, виливаю солярки. І нехай попрацює на солярці. Літрів 5. Зараз заллю свіжого масла, то буде це амба тому маслу. Так хоч щось промиє трохи, це старе масло вимиє. Трішки свіжого масла. Це в нас 5В30. Тако заллємо. Чи є залишилось, хай йде сюди. Тут воно більш допоможе, чим десь. І солярочки. О, думаю, буде добре. Так. Запускаємо. А хто бачив тиск мастила, хто має бути? Немає його. А, є, дивіться.
Bluetooth mode.
Потекло зразу. Це компресія.
Bluetooth mode.
Oil good пише, бачите? Так, нехай попрацює трошки. А двигун шипить, ні? Я фігею, на такому маслі. Щоб ви зрозуміли, яке масло. Бачите? Хай трохи помиється. Така солярочка збігла. Дивіться. Хоч трошки легше буде йому, правда? Вітаю, друзі, вас! Сьогодні в нас буде останній розіграш подарунків від компанії Sigma. Сьогодні ми розіграємо пляшковий домкрат, гідравлічний домкрат на 2 тони від торгової компанії Sigma. Попередній домкрат так ще ніхто і не забрав, там і не тільки домкрат. Ось тут я спробую десь розмістити коментарі переможців. Хто, можливо, побачить себе там, напишіть на почту, щоб я міг вам відправити ваші подарунки. Отже, що ж, розпочинаємо останній розіграш і бажаю перемогти тому, хто писав коментарі чи коментар під всіма відео, які були у нас під час розіграшу. Розіграли ми досить багато подарунків. Зараз я вам спробую сказати, Скільки в нас було подарунків? Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 подарунків тільки. Це у нас виходить <clears throat> 11 подарунків, а 5 відео чи 6, як це так виходить у нас? Два відео. Ага, домкрати 2 штуки, це 2 відео. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 розіграшів у нас були. От. 8 розіграшів. А в цілому подарунків було 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12 подарунків. Це враховуючи і набори ключів, і розвідні ключі. Коротше, трошки вам компанія Sigma подарила подарунків. Не забувайте відгукнутися ті, хто ще не відгукнувся. От. А зараз ми дізнаємося ім'я останнього переможця. Ось наше відео останнє. Пляшковий гідравлічний домкрат. Напишемо коментар, що розіграш вже відбувся. Відбувся. <clears throat> Далі пробувати покамість не буду писати вдачі, тому що закінчились подарунки. Хоча закінчились подарунки. Якщо ті, хто виграли, не відгукнуться, я думаю, що буде чесним розіграти їх в наступних відео. Якщо підтримуєте це, напишіть це в коментарях. Хто за, хто проти. Так, я думаю, це буде чесно, правда? Розіграємо? Розіграємо. Але, звісно, ще трішки почекаємо, можливо, десь там вони проснуться, ці переможці, хтось щось побачить. Якщо ж ні, ну, вибачайте. Так, коментар є, закріпили, копіюємо посилання, вставляємо в наш рандомайзер і наш переможець. Люкс. Я сподіваюся, можливо, хоч цей переможець відгукнеться. Так, загальнодоступні підписки є пошук. Зараз підтягне багато коментарів, бо нема таких коментарів з таким словом. Ну, можливо, є, тільки не відкриті підписки. Пробуємо далі. Так, да.
Інструмент супер. Цей зворотній молоток пневмо дуже класно виручає. Я там роблю ще одне авто, де дуже мало місця, і скажу вам так, щоб не цей молоток зворотній пневмо, то я б знімав би двигун. А так він мене класно виручив. Пізніше побачите, що то за автомобіль. Так, вставляю, застосувати. На жаль, також не знаю, підписаний. Мірдоц не підписаний. Пробуємо далі. Є такий коментар. Копіювати. Сюди, пошук, вставити, застосувати. Так, хто в нас там такий? Чахаровський. Сахаровський. Просто буквочка С. Шукаємо нашого Сахаровського з буквою С. Нема, вже пішли зовсім інші відео, нема такого. Пробуємо знову. Бачите, що робиться? Домкрат не хоче покидати. Так, Рено, Сергій. Сергій, пошук. Вставити, застосувати. Нема такого. Оце то в нас сьогодні розіграш. Віктор Півень. Копірувати. Пошук. Вставити. Все чітко. Так. Нема такого. Йо-майо. Ти бачиш чи ні? Ну, зараз вже буде гарна адаптація. Да, адаптація гарна. До речі, мене цей міцик здивував своєю адаптацією. Що я не пробував, нічого в мене не вийшло зробити. Ще раз адаптацію. Сам він собі зробив. До речі, автомобіль їздить, все нормально. Так, Івік. Івік, ти підписаний? Чи не підписаний? Івік. Івік 5 днів тому, підписаний 2 роки. Собака Івік, я вас вітаю. Ви стали останнім переможцем подарунків від торгової компанії Sigma. Ви виграли пляшковий домкрат. Прошу вас написати мені на почту, щоб я міг вам відправити ваш подарунок. Ну а всім вам дякую, що дивитесь, дякую, що пишете коментарі, дякую за підтримку. Всі коментарі читаю. Намагаюся дати відповідь на запитання, які ви ставите.
Отже, до нових зустрічей в наступному відео. Всім пока. Дякую вам за підтримку. Бережіть себе і мирного вам і нам неба. Пока.